Вітаю, шановні любителі шахів. Пропоную вам 4 головних ідеї в захисті КароКанн. Захист КароКанн грається проти першого ходу білих Е4. Рекомендую сама міцний захист і позиція проти ходу Е4. Головні ідеї. Розмін білопольних слонів, що майже в багатьох варіантах захисту КароКанн безперешкодно відбувається. Розмін білопольних слонів, побудова пішакової структури на білих полях, і в нас кращий слон чорнопольний залишається, любе закінчення, любий ендшпіль на користь чорних фігур. Наприклад, кінь F3. Головне профілактичний хід зробити. Перша ідея – розміняти слонів, друга – забезпечить проведення c5 з атакою пункта, самосильного пункта позиції білих d4. Для чого слуговує хід А6, що перешкодить зайняти поле, контролювати поле b5. Рокіровку білі роблять, проводимо c5. Далі кінь c6 після пішака по Філідору, наприклад, слон g5. Сюди вже проблеми з пішаком b2. Далі другий варіант. Підрив пішака, третій лінія С. Лаштуємо відкриту. Робимо слабкість на d4. Кінь йде на f5 другий. Тура Е1, наприклад. Займаємо лінію. І врешті-решт виграється пішак на d4. Плани гри. Розмін білопольних слонів, підрив і створення слабенького пішака на d4, захват простору шляхом А6 і обмеження рухів білих фігур на ферзовому фланзі, рокировка. Ви знаєте, дебют має завершуватись, коли виведені 2-3 пішака, легкі фігури, рокировка, ферзь і поєднання тут. Завершений дебют. Грайте в шахи, перемагайте. Все буде Україна. Чекайте наступних відео. Дякую за увагу. Микола Оробець. Побачимось.